Урок 19. Рівномірний рух матеріальної точки по колу. Сьогодні на уроці дізнаємося, які особливості має рівномірний рух тіла по колу. Вивчимо, що таке період і частота руху по колу. Навчимося розв'язувати цікаві задачі і розраховувати швидкість руху тіла по колу. Рух кабінки оглядового колеса, центрифуги під час тренування космонавта, метального молота на етапі розкручування, кінчика ножа блендера, коли йде приготування смузі. Чи є щось спільне між цими, на перший погляд, зовсім різними рухами? Нумо, з'ясуймо. Спробуйте уявити лінію, уздовж якої рухаються кабінки оглядового колеса. Упевнені, що ви легко визначили, цією лінією є коло. Очевидно, що будь-яка точка конструкції оглядового колеса теж рухається уздовж подібної лінії. Тож маємо справу з рухом по колу. Найпростішим є рівномірний рух по колу. Надалі, говорячи про рівномірний рух по колу будь-якого фізичного тіла, вважатимемо це тіло матеріальною точкою. Зрозуміло, що прикладів зазначеного руху можна навести чимало. Деякі з них ви зараз бачите на відео. Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Колесо – це один із винаходів людства, який не має аналогів у природі за формою та своїми функціями. Колесо за 5 тисячоліть свого існування стало невід'ємним елементом багатьох механізмів та транспортних засобів, від античних колісниць до сучасних літаків.
Спостереження за рівномірним рухом по колу засвідчують, що рух є періодичним. Характеристиками такого руху слугують період і частота. У разі рівномірного руху по колу говорять про період обертання та обертову частоту. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Період обертання позначають символом Т велика. Одиниця періоду обертання в міжнародній системі – секунда. Відмітьте у своєму записничку Т велика – це період. Коли збивають молочний коктейль блендером, кожна точка його ножа за 30 секунд робить 6000 обертів. Зрозуміло, щоб визначити час одного оберту, слід час обертання T дорівнює 30 секунд поділити на кількість обертів за цей час N дорівнює 6000. Якщо порахуємо, отримуємо період 5 тисячних секунди або 5 мілісекунд. Тобто період обертання точок ножа блендера становить 5 мілісекунд. Отже, щоб визначити період обертання, слід підрахувати кількість обертів, здійснених за час t, і скористатися формулою. Період дорівнює час t поділити на кількість обертів n. Зазначаючи технічні характеристики пристроїв, використовують не період обертання, а обертову частоту. Обертова частота – це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Обертову частоту позначають символом n маленька і визначають за формулою n дорівнює кількість обертів поділити на час. Одиниця обертової частоти в системі міжнародній – оберт за секунду. Один оберт за секунду або 1 поділити на секунду. Запам'ятайте, n маленька – частота. Зважаючи на те, що період дорівнює час поділити на кількість обертів, а частота дорівнює кількість обертів поділити на час, робимо висновок, що період обертання та обертова частота є взаємно оберненими величинами. Період дорівнює 1 поділити на частоту, частота дорівнює одиниця поділена на період. Чим більшим є період обертання тіла, тим меншою є його обертова частота. І навпаки.
Знаючи шлях і час, за який цей шлях подолано, отримуємо формулу для розрахунку швидкості рівномірного руху по колу. V дорівнює L поділити на T. Оскільки шлях – це довжина одного кола 2πr, а час, за який тіло подолало такий шлях, це період, то отримуємо формулу V дорівнює 2πr поділити на T, на період. R – це радіус кола. Саме про цю швидкість йдеться, коли, наприклад, говорять про швидкість польоту штучних супутників Землі, визначають швидкість руху людини, яка кружляє на каруселі, тощо. А далі розв'яжіть цікаву вправу. За 18 секунд колесо автомобіля здійснило 24 оберти. Визначте період обертання мухи, яка сиділа на ободі цього колеса. Ще одна цікава вправа. На лопаті вентилятора є наліпка зі смайликом. Із якою частотою обертається смайлик, якщо лопаті вентилятора здійснюють один оберт за 0,2 секунди? Домашнє завдання. Прочитай параграф 12, це сторінки 84-87 підручника. Розв'яжи вправу 12, задача 2. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання. Будемо навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!